Розпочинаємо нашу цікаву фізкульт-хвилинку. Уважно слухай та повторюй за мною рухи. Раз, два, всі присіли. Присіли, поставили ручки на пояс, потім вгору підлетіли, вистрибнули, підстрибнули високо-високо. Ще присіли, ручки на пояс, потім вистрибнули, підстрибнули високо-високо. Три, чотири, нахилились. Вихідне положення: руки на поясі, ноги на ширині плечей. Нахиляємось вперед. Раз, нахилились, рівненько стали. Два, нахилились, рівненько стали. І струмочка дружно вмились. А тепер імітуємо рухи вмивання. Ніби уявляємо, що ми вмиваємось водичкою з струмочка. Вмиваємось, вмиваємось. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. А тепер покрутились навколо себе, покрутились, але не поспішайте, щоб не впали. Покрутились трохи. Сім, вісім, в пояс сіли, ніжками затупотіли. Потупотіли ніжками, потупотіли, потупотіли ніжками, тупотим, тупотим. Дев'ять, 10. Відпочили, зупинились, зробили глибокий вдих, потягнулись вверх, потягнулись і видих, опустивши ручки до підлоги. Знов вдих, видих. І за навчання дружно сіли.